Друзі, всім привіт! Тема номер один сьогодні в Україні – це такий собі Борисов і скандал навколо нього, і ганьба страшна, яка відбувається. Зараз про це розповім, тому що Борисов – це воєнний комісар Одеської області, людина, яка очолює військкомат, по-простому, як раніше він називався, Одещини. Але, напевно, він скоро змінить роботу і буде військкомат в Марбельї відкривати. Тому що, як виявилось, все життя його там, і вілла в нього там, і машини, і у дружини офіс, і все це на мільйони, мільйони євро. Тобто під час того, як наші бійці гинуть на фронті, під час того, як ти, кого він там собрав через військкомат, він відправляє воювати, він відправляє свою родину і себе, і свої гроші в Іспанію. І все це мільйонами, і покривається все це з Києва. Я зараз вам про все це розповім. Будь ласка, підпишіться на канал, це дуже важливо. Це відео має побачити кожен українець. Це в ваших абсолютно руках. Для цього потрібно просто підписатися під час перегляду, якщо ви раптом не підписані. Дякую. Да, така кнопочка під описом до відео чорна, натисли, стало світло. Ви підписались, дякую. І ще одна кнопка з пальцем догори, що лайк цьому відео. Дякую вам і за це. Чим більше людей це побачить, тим менше буде такого, ну, такої ганьби страшної в нашій державі. А ганьба страшна. Ну, хто такий пан Борисов? Полковник Борисов, колишній кадебіст, знову колишній люстрований, а потім військовий комісар Одещини. Ну, класно влаштувалася людина. Ніколи не, там, бойовим офіцером ніколи не був. А нагадати вам, пам'ятаєте, як нам розповідав президент Зеленський, коли тільки по Борисову пішов скандал, що, значить, зараз всі з військкоматів будуть відправлені воювати. Ну-ну, і де, і хто? Ну, Борисов, він в гарячій точці, на пляжі в Марбельї. Це його найгарячіша точка, в якій він знаходиться. В общем, цей Борисов, ну цей інакше це назвати неможливо. Значить, цей він, виконуючи свої обов'язки, якось так набрав стільки грошей, що вже не знає, куди їх просто дівати. Ну, просто реально не знає, куди ці гроші діти, тому що буквально під час вторгнення російського, ще раз, коли українські діти там приносять по копійчині, там збирають на дрони, машини, тепловізори бійцям, то в родини Борисових інші завдання. Вони придбали собі будинок в Марбельї, вартістю більше 3 мільйонів євро. Подивіться просто на це.
Родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці 2022 року придбала тут, на іспанському узбережжі, маєток вартістю більше 3 мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова.
Bij Drumelia at €4.4 million.
Це журналістське розслідування «Української правди», ну, якесь просто божевілля. Ну, на цьому вони не зупинилися, а ще придбали низку автівок, Мерседес, Ленд Крузер, ну, там, в общем, ще один Мерседес. Все це сумарно більш ніж на 4 мільйони євро. І послухайте, значить, як він пояснює, що каже, а я нічого не придбав.
І поставити вам хочемо питання, отримати вашу позицію.
Ну, я не знайом з цими особами. Позиція у мене такова, що все розбирається правоохоронні органи.
Ну да, ти нічого не придбав. Значить, будинок оформлений на матір Борисова, пенсіонерка. Ну як вона без такого будинку в Марбельї, очевидно. Машини на тещу Борисова, ну він про всіх подбав. От як теща Борисова без такої автівки? Ну як? Ну ніяк, очевидно же. А дружина Борисова знімає офіс на центральній вулиці в Марбельї, де ресторації, всяка інше таке солодке життя. А Борисов далі продовжує говорити, а що коментувати? Я нічого не особо... Послухайте.
Я нічого не придбав. Я вже давав пояснення.
Угу. Угу. А тобто ви це орендуєте чи як?
У кого? Я нічого не орендую. Ну чого ви?
Ми бачимо, що маєток зареєстрований на вашу матір, а офісне приміщення на вашу дружину, спільне володіння з вами.
Ну так.
Ми бачимо новий Mercedes Viano вартістю близько 100 тисяч доларів на вашій матері.
Ні.
Ми бачимо Land Cruiser на вашій тещі в квітні 23-го року придбаний. І тому питаємо, звідки кошти.
Я всі пояснення дав со всіми документами, які потрібні для цього.
Більше того, друзі, Борисов у нас взагалі герой. В нього орден є, Богдана Хмельницького, вже після початку повномасштабного вторгнення. Бойові офіцери деякі чекають там місяцями, роками на свої ордени. Ну, Борисов отримав його дуже швидко після початку вторгнення. Тільки жодної секунди не бувши на фронті. Ну, от така історія. Напевно, за щось інше отримав. За що ми тепер здогадуємося. До речі, також на початку вторгнення Борисов був на больничці там якийсь час з пораненням.
І тут уже від мене інсайт. Дійсно був поранений, тому що йому вистрелив в ногу один з бойових офіцерів, який на той момент був ад'ютантом у голови Одеської військової адміністрації. От такі пригоди у воєнкома Одеси. Ну, як ви бачите, він з усього абсолютно виходить не те, що сухим з води, з орденами. Вся ця інформація сплила ще раніше, ще декілька місяців тому. Я тоді ще писав про це на своєму телеграм-каналі. До речі, друзі, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, будь ласка, терміново це виправте, зайдіть, підпишіться. Більше того, як народний депутат підписував разом з колегами звернення щодо розслідування в ДБР, щодо по цьому Борисову. Але, друзі, виявилося, що все, значить, тоді декілька місяців тому скандал, говорили, Зеленський сказав, буде перевірка, і всі як військ, воєнкоми поїдуть на фронт. Угу. Да. В общем, ніхто нікуди не поїхав. Більше того, Борисова заявили, що відсторонили. І ми то думали, що він відсторонений. А раптом виявляється, що нічого не відсторонений він. Послухайте, що говорить от там пресофіцер командування військового на Одещині Гуменюк.
Мгм. А добре, а тоді скажіть, будь ласка, а що зараз от з ним відбувається? Він і досі відсторонений, чи він вже знову виконує свої обов'язки?
Службове розслідування завершено, підстав для відсторонення від посади не було, тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Далі триває слідство або розслідування інших правоохоронних органів, до яких ми не маємо стосунку і втручання в їх діяльність.
Це дуже цікаво, це нова насправді інформація. Ось ви кажете, він повернувся до виконання своїх обов'язків. А чи не було таких думок, щоб все-таки на період розслідування, бо може він все-таки не якось, ну, корупційними шляхами придбав це все майно, а на період розслідування його все-таки відсторонити від своїх обов'язків?
Ну, це санкція не військового командування, це краще звертатися за компетенцією відповідно до органу, який проводить розслідування.
Мгм. А сам він не виявив бажання ось з таких з репутаційної, можливо, точки зору, міркувань призупинити свою роботу.
Його бажань я не знаю, на жаль.
Ну отак, друзі, диво, Борисов ніким нікуди не відсторонений. В Борисова все гаразд. Борисов, ну, молодець, він просто, що ми від нього хочемо? Ну, просто фантастичний воєнком. Я, чесно кажучи, слів немає. Після вже виходу цього розслідування раптом, раптом, раптом дізналися про це і слуги народу, ви не повірите. Мар'яна Безугла, ну, напевно, Безгугла. Мар'яна Безугла, ну, вже, напевно, вона не могла загуглити історію про Борисова, про яку всі писали. Раптом виявилось, каже, будемо на комітеті слухати. Давід Арахамія каже, ну, я просто в шоці, будемо розглядати. А коли минулого разу все це говорилося, тільки без відео, без української правди, то, значить, нічого. Ну, не бачили. Ну як, ну то складно побачити, де там, де Безугла, вона зайняті дуже, а де Борисов. До речі, це той самий комітет з нацбезпеки і оборони Верховної Ради, через який не може пройти ні законопроект про демобілізацію наших військовослужбовців, мій законопроект, ні про демобілізацію строковиків, ні про обмежено придатних, ні про що. Ну, да, ну, тут дійсно, там люди дуже-дуже зайняті. Ну і Борисовом, звичайно, у них теж часу на Борисова немає. Чим зайняті?
Хороше питання. Може, теж купують собі віли, ми тільки про це ще не знаємо. Уявіть собі, після вже скандалу, коли все стало відомо, абсолютно всім все очевидно, Борисов повертається на свою роботу. Уявіть собі, наскільки він потрібний на цій посаді, і скільки він завозить в Київ чемоданів, скільки вже віл в Марбельї навколо нього, там ціле містечко тих, хто його кришує в Києві, що вони, незважаючи на всі скандали, продовжують його тримати і робити вигляд, що все абсолютно нормально. Ну, це отак. Я ще раз, ми підводимо зараз риску слів, ну, знаєте, дуже складно підібрати слова після того, що ви зараз побачили. І, ну, в мене нема слів. Я думаю, що дуже важливо, щоб якомога більше людей це побачили. Безумовно, буду добиватися, щоб цей негідник поніс покарання, щоб був звільнений, щоб був розслідуваний, щоб сидів, щоб все це було конфісковано, безумовно. Але ж скільки такого зараз відбувається, про що ми просто не знаємо, чого ми не бачимо. І це жахає. Друзі, тримаємо стрій.